Вітаю, друзі! Сьогодні мова про такий цікавий приклад архітектури. Квірін Мюнстер. Також називається Мюнстер Базиліка Святого Квіріна Нойського. Це католицька базиліка, яка була зведена у місті Нойс у західній частині сучасної землі Північний Рейн-Вестфалія у Німеччині між 1209 та 1230 роками. Базиліка є одним із найкращих прикладів романських церков у Німеччині. Він має сильний ломбардський вплив, але, в принципі, має перші ознаки готики. У його дзвіниці з'являються перші напівкулі арки. Ця форма арки через століття стає однією з ознак готики. Саме це і є одним із факторів цікавим для архітектури цієї величної споруди. Початок готики. Цей храм присвячений святому Квіріну Нойському, видатному римському мученику III століття, шанованого в Нойсі, оскільки тіло мученика було перенесено до цього міста в 1050 році, тобто майже 1000 років тому. Подарунок папи Лева IX абатиці Гепі. У 2009 році папа Римський Бенедикт XVI визнав церкву титулом Малої базиліки. Ця споруда цікава в плані архітектури ще деякими фактами. Ну, до прикладу, купол Квіріна мав чудові внутрішні елементи, як от циборій над головним вівтарем, подібний до базиліки святого Павла за мурами та подібних церков у Римі, побудованих у стилі неоготичної архітектури. Багато дорогоцінних речей було втрачено під час Другої світової війни. Цікаво, що саме місто Нойс було засновано у 16 році до нашої ери римлянами і називалося Новезій. Вже в першому столітті нашої ери у Нойсі, так як і у Кьольні, сформувалася християнська громада.
На місці, де зараз стоїть ця споруда, базиліка, було давнє римське поховання, некрополь. І у 850 році на цьому місці був заснований монастир бенедиктинців. І ще цікавий факт про архітектуру цієї базиліки. Основою її проекту стала церква Святої Марії Капітолійської у Кьольні. Ось така цікава архітектура і історія.